Самий величезний привіт! Запрошую вас на канал акційного блогера Vitalik Venturino. І зараз ми подивимось з вами анонс. Анонс акцій в магазині АТБ для всіх покупців магазину АТБ, який розпочнеться з тридцятого квітня по шосте травня включно. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки. І анонс буде, як завжди, показую регулярну ціну, а озвучую вже акційну. Дякую дуже за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Дуже величезне вам спасибі. Із ковбасного відділу починаємо. Губернаторська, своя лінія, ціна за сто грамів тридцять гривень та сорок копійок. Від Добров салямі преміум першого сорту. Паличка вагою триста двадцять грамів за акційною ціною дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою буде виріб м'ясний новомиргородський чотириста двадцять грамів за акційною ціною сорок одна гривня. Заокруглюю копійки до більшого. Ця ковбаска також буде в акції молочна, своя лінія вищого сорту за акційною ціною дев'яносто гривень п'ятсот п'ятдесят грамів. Своя лінія балик святковий вищого сорту, ціна за сто грамів двадцять дев'ять гривень та сорок копійок. Добров українська, ціна за сто грамів сорок три гривні. Своя лінія сьомга сто вісімдесят грамів сто сімдесят гривень. Сьомга ось така шматочками сто грамів за ціною дев'яносто одна гривня. Від Норвен оселедець в олії двісті п'ятдесят грамів за акційною ціною п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок двісті п'ятдесят грамів. В акції знову буде а, ось ця паста від своєї лінії сто вісімдесят грамів, є з креветками і є ще а, з ікрою риби. Баночки вагою по сто вісімдесят грамів, акційна ціна сорок гривень і та, і та. Крабові палички делюкс заморожені п'ятсот грамів, акційна ціна дев'яносто гривень. Своя лінія м'ясо креветки заморожене чотириста грамів за акційною ціною сто шістдесят вісім. Господинки, цього разу буде в акції масло білоцерківське екстра вісімдесят два відсотки жиру за акційною ціною вісімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Своя лінія фарш, а тут пакування п'ятсот грамів за акційною ціною дев'яносто дві гривні. Зі знижкою буде тісто своя лінія листкове, дев'ятсот грамів пакування за акційною ціною п'ятдесят, а, так, де, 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 ось, п'ятдесят шість гривень.
Морозиво, своя лінія, факел дев'яносто грамів, а за акційною ціною дев'ятнадцять п'ятдесят. Морозиво від Ласунка, акційна ціна тридцять гривень, сто п'ятдесят п'ять грамів. Морозиво великий стакан ківі та манго, своя лінія сто грамів, за акційною ціною вісімнадцять гривень. Зі знижкою буде сметана молокія триста сімдесят грамів, двадцять відсотків жирності, за акційною ціною сорок вісім гривень п'ятдесят копійок. Глазуровані сирочки торгової марки «Ферма», будь-який смак можна придбати за десять гривень та п'ятдесят копійок. Крем-сир від Deluxe є з травами, є звичайний класичний сто сімдесят п'ять грамів, і той, і той за акційною ціною п'ятдесят вісім гривень. Плавлені сирочки від торгової марки Комо за акційною ціною будуть вже по шістнадцять п'ятдесят. Зі знижкою від Комо буде сир в акції сто п'ятдесят грамів за ціною п'ятдесят п'ять гривень. Вершковий, гауда і є ще сметанковий. Галичина йогурти сто п'ятнадцять грамів за акційною ціною одинадцять гривень та сімдесят копійок. Смаки в асортименті. Галичина йогурт суниця манго двісті сорок грамів за акційною ціною двадцять шість гривень. Та а, йогурти Галичина двісті дев'яносто грамів, тут багато різних смаків, за акційною ціною тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Сухий сніданок старт чотириста двадцять, боже, що ж це таке? чотириста двадцять грамів, смак полуниця та банан шістдесят три гривні. Старт сухий сніданок карамель та какао чотириста двадцять грамів за ціною п'ятдесят вісім гривень. Зі знижкою будуть нектари від Хортекс, ананас шістдесят одна гривня і томатний за ціною п'ятдесят п'ять гривень. Від торгової марки Біола нектар томатний гострий літровий за ціною сорок одна гривня та сімдесят копійок. Біола мультивітамінний нектар літровий, ціна тридцять вісім гривень та сорок копійок. Фундук смажений сто грамів шістдесят гривень. Кешю сто грамів п'ятдесят чотири. двадцять одна гривня буде нектар, ой, Енергетик Hell. Також, хто полюбляє Швепс, акційна ціна двадцять шість гривень та сорок копійок. Мохіто, своя лінія два літри за ціною двадцять дев'ять гривень. Живчик зі смаком груші також два літри за ціною тридцять чотири гривні. А живчик а, об'ємом літр сто за ціною двадцять дві гривні. Печиво Орео за акційною ціною двадцять сім гривень. Батончики шоколадні своя лінія сто грамів за ціною п'ятнадцять п'ятдесят. Хто полюбляє батончики від Рошен за ціною шістнадцять гривень.
Цього разу буде мілка тільки одна в акції, ось ця велика триста грамів за ціною сто сорок дев'ять гривень. Своя лінія зефір глазурований триста грамів сорок шість гривень. А ось такий можна придбати за тридцять одну гривню п'ятдесят копійок. Велике пакування вафлі «Своя лінія» двісті сорок грамів майже за акційною ціною тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Як завжди, смаки три в асортименті. За акційною ціною буде також пепсі два літри тридцять п'ять гривень та сорок копійок. Горошок в акції буде та кукуруза цієї ж марки Greenhouse за акційною ціною тридцять чотири гривні та тридцять копійок. тридцять чотири тридцять також ця кукуруза Greenhouse буде за акційною ціною. Хто а, з нових глядачів, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити жодних нових акцій з того чи іншого магазину. Оливки з тунцем «Своя лінія» за ціною сорок п'ять п'ятдесят, також з креветкою сорок п'ять п'ятдесят та з лимоном. А оливки без кісточки «Своя лінія» двісті вісімдесят грамів сорок три п'ятдесят. Від торгової марки «Щедро» соус сирний двісті грамів двадцять гривень сімдесят копійок. Тунець «Своя лінія» у власному соку та в олії сто вісімдесят п'ять грамів за акційною ціною тридцять шість гривень п'ятдесят копійок. Від Делюкс салат з тунця у французькому соусі п'ятдесят дев'ять гривень. Делюкс салат тунець з овочами в соусі п'ятдесят одна гривня. Зі знижкою буде паштет печінковий вісімдесят п'ять грамів за ціною тринадцять гривень. М'ясо індички шинкове триста сорок грамів за ціною п'ятдесят п'ять гривень. Кетчуп лагідний та шашличний від Оліс двісті п'ятдесят грамів за акційною ціною вісімнадцять гривень. Оліс, а майонезний соус п'ятсот шістдесят грамів за ціною тридцять сім гривень. Також зі знижкою буде Оліс майонез файний п'ятсот грамів за ціною п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою буде майонез від Щедро Провансаль п'ятсот п'ятдесят грамів за ціною сорок вісім гривень. І зі знижкою буде майонез Провансаль вагою чотириста грамів за ціною тридцять шість гривень та шістдесят копійок.
Олія «Своя лінія» тридцять дев'ять гривень та тридцять копійок. Зверніть увагу, нуль п'ять. І зі знижкою також олія «Своя лінія». Тут вага три літри за акційною ціною двісті п'ятнадцять гривень. Зі знижкою макарони спіральки трикольорові. Пакування тут п'ятсот грамів за акційною ціною, це з твердих сортів пшениці, шістдесят гривень. Зі знижкою кільця п'ятсот грамів сорок одна гривня. Торгова марка Ловаре «Імбирний ранок». Тут двадцять два пакетики за акційною ціною тридцять гривень. Цього разу буде чай Ловаре пакетований. Тут багато різних смаків зі знижкою. Пакування двадцять п'ять пакетиків, сорок сім гривень двадцять копійок. Чай Ловаре, чорний та зелений, суміш а, суниці та шматочки ягід. Тут пакування вісімдесят грамів за ціною п'ятдесят дев'ять гривень. Також в акції буде чай торгової марки «День у день». Тут сорок пакетів, є чорний, є фруктові, є зелені за ціною двадцять шість гривень. Чай чорний Кенія, листовий сто грамів за ціною тридцять шість гривень. Зі знижкою буде кава Карт Нуар. Акційна ціна двісті тридцять гривень за сто сорок грамів. п'ятсот грамів кава Далмайер зі знижкою триста двадцять одна гривня. Кування двісті п'ятдесят грамів Далмайер сто сімдесят три гривні. Великі чіпси, пакування двісті грамів «Своя лінія» по сорок вісім гривень, акційна ціна. Чіпси «Своя лінія», пакування сто десять грамів хвилясті за ціною двадцять дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Пиво Корона Екстра у пляшках тридцять дев'ять гривень, акційна ціна. Акція буде подовжена на пиво Гільді тридцять одна гривня зі знижкою. Зі знижкою можна придбати пиво Туборг тридцять п'ять гривень. Чернігівське біле нефільтроване за акційною ціною тридцять п'ять гривень. Гараж, а це у нас мандарин за ціною сорок гривень. Пиво Оболонь преміум, акційна ціна тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. Вепер лютий, медова вишня двадцять дві гривні. Пивоварня номер один сімнадцять гривень. І львівське сімнадцять п'ятнадцять двадцять дві гривні. Пиво Хольстем двадцять дві гривні. чотири баночки Карлінг за ціною сто чотири гривні. Традиційне пиво Оболонь два чотириста об'ємом за ціною шістдесят чотири гривні. М'яке повна діжка за ціною тридцять дві гривні та сорок копійок.
Чернігівське світле. Акційна ціна сорок дві гривні. двадцять дві гривні п'ятдесят копійок, повна діжка, оксамитове темне. Сидр тридцять одна гривня, Віла Б'янка, двадцять вісім гривень шейк. Та сидр літровий яблучний сорок чотири сімдесят. Фраголіно Фрателі двадцять сім п'ятдесят. Горілка Oxygen нуль сім сто двадцять дев'ять гривень. Неміров нуль п'ять дев'яносто шість гривень. А віскі шотландський купажований нуль сім двісті п'ятдесят. Коблево три роки нуль п'ять сто дев'яносто дві гривні. Віна Круз, тут об'єм цілий літр, є різні різні, червоне, біле за акційною ціною сто дев'ятнадцять гривень будь-яке. Вино червоне гранат нуль сім за ціною сімдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. А ожину можна придбати за сімдесят гривень. Це а, напівсолодке столове вино червоне. Сапераві також сімдесят гривень акційна ціна. Біле напівсолодке за акційною ціною сто шістдесят три гривні. Маренго Б'янка нуль п'ять, Б'янко дев'яносто чотири гривні акційна ціна. Своя лінія рушники паперові двошарові, дві штуки в упаковці за ціною тридцять одна гривня. Серветки паперові двошарові сто п'ятдесят штук за ціною двадцять дев'ять гривень. Серветки антибактеріальні Jiggles сімдесят дві штуки за ціною двадцять шість гривень. Серветки для найменших також сімдесят дві штуки, двадцять чотири гривні та п'ятдесят копійок. Набір своя лінія від комарів п'ятдесят дві гривні. А засіб від комарів та кліщів своя лінія вісімдесят грамів сорок сім гривень. А ось оф від комарів та кліщів можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень. Це акційна ціна. Спрей від кліщів та комарів сто мілілітрів своя лінія тридцять п'ять гривень. Зі знижкою буде засіб для чищення неолітровий за ціною сімдесят гривень. Засіб спрей для миття вікон Містер Мускул нуль п'ять сімдесят сім гривень. Засіб для миття посуду Нео півлітри, два аромати на вибір за акційною ціною тридцять вісім гривень. сорок п'ять гривень коштує засіб для миття підлоги Ріо літр. Зі знижкою універсальний гель для прання Wash and Free два кілограми за акційною ціною вісімдесят шість гривень.
Великий Лінор, тут об'єм літр двісті тридцять, акційна ціна сто двадцять дев'ять. В акції буде великий засіб для прання Wash and Free, а, універсальний, тут об'єм чотири кілограми, акційна ціна сто п'ятдесят шість гривень, також зверніть увагу. Для плара-, для прання капсули Wash and Free універсальні дев'ятнадцять штук за ціною сто п'ятдесят дев'ять гривень. Гелі для душу Дуру. Тут є багато різних ароматів, чотириста п'ятдесят мілілітрів за ціною шістдесят сім гривень. Кремовий Dove двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят п'ять гривень. Рідке мило для рук чотириста шістдесят грамів двадцять вісім гривень, два аромати на вибір. Кулькові дезодоранти жіночі Рексона за ціною сорок вісім п'ятдесят. Також в акції буде спрей жіночий Рексона за ціною сімдесят вісім, зверніть увагу. Зі знижкою також чоловіча спрей Рексона вісімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Для пухнастиків буде корм, а, розумний вибір сто грамів за ціною дев'ять гривень сімдесят копійок. Хочу вам побажати всього найкращого. Зустрінемось вже трішки пізніше в іншому відео.